Всім доброго дня. Закриваємо ми вологу день два культиватором. Трактор М Т З вісімсот дев'яносто два крапка два. Саморобний культиватор на два ряди лап, на високій стойці. О, і з тяжолими боронами. Одна ось крайня середня. Закриваємо ми вологу десь п'ять сантиметрів глибини. Бачите, налипає ще трохи на колеса, приходиться чистити. Тут да, грейдерували дорогу. І бачите, нагорнули, рів такий нагорнули. Землі там ось краю. І виходить, і ще тато релюгу робив, відгорував і дається, на- е, приходиться вилазити, розкидати борони, бо хоч дуже геть на третій переключається виїхати, щоб їх не скинуло, все одно їх перекидає. Це такі справи. Зараз почистю колесо і зніму вам роботу. П'ята передача. Гонів тут нема. Ходимо сьогодні по городах по діагоналі. Так, підписники, ось так виходить по діагоналі ці городи. Рівняються трохи. Бачите, ось скидає борони. Треба розрівнювати. Цю відкидаємо. О, і цю скинули. Все. Поїхали. Включаємо п'яту.
Пилюка є. Скорість сім-вісім. Так, переїхав я на другу ділянку. Це тут після кукурузи. А там воно тато перегорав дорогу, з'єднав, віддали люди ще один город. Там була в них кукуруза, але вони виломували і вирубали. То тут славно культивується. Шостою передачею. Знімаю, і неудобно. Так.